Смертельна пожежа та невдалі мандрівки. На Прикарпатті упродовж двох діб рятувальники ліквідували пожежі житлового будинку, електрогенератора в приміщенні магазину та полігона твердих побутових відходів. В одній із пожеж загинула людина.
Так, о 1:23 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у приватному господарстві в селі Іллінці Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка 1963 року народження, власника будинку, а також ліквідували пожежу одноповерхового житлового будинку у приватному господарстві площею 30 метрів квадратних. Також цієї ночі виникла пожежа електрогенератора у приміщенні магазину по вулиці Січових Стрільців у місті Коломия. Протягом 15 хвилин рятувальники ліквідували дану пожежу на площі 15 метрів квадратних.
Пожежа на полігоні твердих побутових відходів у селі Рибне трапилась 10 серпня.
До місця пожежі було направлено рятувальників, якими було встановлено, що площа пожежі складає 1000 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано о 22:47, а вже о 6:04 вдалося дану пожежу ліквідувати. Причину пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає.
Також упродовж однієї доби гірські рятувальники двічі допомагали туристам.
Так, 11 серпня до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві поблизу села Верхній Майдан Надвірнянської територіальної громади заблукало двоє осіб. До проведення пошуково-рятувальної операції було залучено гірських рятувальників міста Яремче, які знайшли заблукалих осіб та супроводили до автодороги, звідки вони направилися до місця постійного проживання. Також вчора гірські рятувальники села Осмолода надали допомогу туристці, яка відчула погіршення самопочуття на полонині Кругла поблизу села Осмолода Перегінської територіальної громади.
Рятувальники Прикарпаття закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки та правил під час мандрівок в горах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».